Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про діапазон вимірювання елементів за допомогою спектрометрів компанії Елватех. Перевагою рентгенофлуоресцентного аналізу є те, що рентгенівські спектри містять порівняно мало ліній, і їхня інтерференція відбувається значно рідше, ніж при оптичному спектральному аналізі. Рентгенофлуоресцентний аналіз може бути використаний для кількісного визначення елементів від магнію з порядковим номером дванадцять до урану з порядковим номером дев'яносто два в матеріалах складного хімічного складу, в металах і сплавах, в мінералах, склі, кераміці, цементах, пластиках, абразивах, різних продуктах хімічних технологій. Найбільш широко рентгеноспектральний аналіз застосовують у металургії та геології для визначення макро від одного до ста відсотків і мікрокомпонентів від десять в мінус першій до десять в мінус третій ступені відсотків. Гранична чутливість рентгеноспектрального аналізу залежить від атомного номера обумовленого елемента і середнього атомного номера обумовленого зразка. Оптимальні умови реалізуються при визначенні елементів середнього атомного номера в зразку, що містить легкі елементи. То в якому ж діапазоні дають можливість працювати рентгенофлуоресцентні спектрометри компанії Елватех? Почнемо з розгляду допустимого робочого діапазону у портативному ер еф а-спектрометрі ProSpector два. Діапазон елементів, що детектується, знаходиться в межах від хлору з порядковим номером сімнадцять до урану з порядковим номером дев'яносто два. При цьому за допомогою ProSpector два, який обладнано рентгенівською трубкою з вольфрамовим анодом, можна аналізувати елементи в діапазоні від хлору, в якого порядковий номер сімнадцять, до урану з порядковим номером дев'яносто два. Також для приладів такого класу доступна досить зручна опція, яка фактично утворює новий прилад, приналежний до цієї лінійки других проспекторів ProSpector два ел е, з можливістю проведення аналізу легких елементів від магнію дванадцятого номеру до урану дев'яносто другого. ел е обозначає легкі елементи – Light Elements. При цьому моделі ProSpector два, які обладнані трубкою з родієвим анодом та автоматичним змінником фільтрів, детектують елементи від магнію порядкового номеру дванадцять до урану порядковим номером дев'яносто два.
Далі розглядаємо ще один зручний та швидкий портативний спектрометр нового покоління ProSpector три. Діапазон елементів, що детектуються, знаходиться в межах від сірки з порядковим номером шістнадцять до урану з порядковим номером дев'яносто два. За допомогою ProSpector три, обладнаного рентгенівською трубкою з вольфрамовим анодом, можна аналізувати елементи в діапазоні від сірки шістнадцятого номеру до урану дев'яносто другого. Також для приладів такого класу доступна досить зручна опція, яка фактично утворює новий прилад, приналежний до цієї лінійки третіх проспекторів ProSpector три Advanced з можливістю проведення аналізу легких елементів від магнію дванадцятого номеру до урану дев'яносто другого. Здавалося б, що можливості та функціонал у приладів поточного та попереднього покоління досить схожі. Але варто зазначити на одну досить суттєву здібність нових проспекторів три. Моделі ProSpector три Advanced та ProSpector три Max, обладнані трубкою з родієвим анодом та автоматичним змінником фільтрів, детектують елементи від магнію порядкового номеру дванадцять до урану дев'яносто два. При цьому для таких моделей ProSpector три доступна опція продувки гелієм, яка відсуває нижню межу вимірювання елементів до неймовірної можливості визначення максимально низької концентрації натрію з порядковим номером одинадцять до звичайного урану дев'яносто другого. І навіть більше, для аналізу елементів від натрію одинадцятого номеру з такими низькими концентраціями спеціалізовано й було розроблено модель ProSpector три Max з можливістю продувки гелієм. Тепер перейдемо до загальної інформації по настільних спектрометрах лінійки Elvax. Як ви пам'ятаєте, у кожній моделі цієї серії є свої особливості і можливість опційного розширення функціоналу. Тому краще обговорювати усі свої побажання з представниками компанії. Проте, це не заважає нам згадати хоча б про базові заплановані діапазони визначення елементів в зразках. Отже, для проведення якісного і кількісного елементного аналізу різних матеріалів у твердому, рідкому та порошкоподібному стані стаціонарний спектрометр Elvax Basic працює в діапазоні елементів від хлору сімнадцятого до урану дев'яносто другого. А от Elvax Plus, як і Elvax Pro, вже можуть визначити елементи в діапазоні від натрію одинадцятого до урану.
І це можливо завдяки чудовій опції з підключенням гелію, про яку ми вже говорили раніше. Що важливо, при формуванні завдання та цілей дослідження не забувайте про те, що вихід флуоресценції сильно зменшується зі зменшенням атомного номеру елемента, що є основною причиною існування обмежень методу при аналізі легких елементів. Наприклад, вихід флуоресценції для К-серії вуглецю складає лише нуль цілих дев'ять десятитисячних, тому використання ер еф а для вуглецевих матеріалів недоцільне. Тож, сьогодні ми з вами обговорювали діапазони вимірювання елементів за допомогою спектрометрів компанії Елватех. То ми можемо підсумувати, що в цілому рентгенофлуоресцентний метод та саме прилади компанії Елватех можуть бачити вісімдесят один елемент, починаючи з порядкового номеру одинадцять натрію та закінчуючи ураном дев'яносто другим. Тому це дуже важливо мати такі спектрометри при вимірі свого матеріалу. Але не розраховуйте на них при вимірі органіці. Це майже неможливо. А з вами була Академія Елватех. І якщо вам сподобався цей ролик, дивіться нас і далі, адже у нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!